Друзі, всім привіт! На майданчику AutoPOINT з'являється новенький Гольф шостого покоління на бензиновому двигуні об'єм 1,4 літра, так ще й на турбіні. Туманочки перед-зад, легкосплавні диски на всесезонній гумі з гарним протектором, сірий класний колір, трішечки притонований. Задні фари також у нас притоновані, роздвоєний вихлоп, присутній фаркопчик. Ось такий вигляд автомобіль у нас має позаду. По автомобілю по обслуговуванню. Заміна ступиці лівої, сальники на приводах, мастило в коробці та двигуні замінювались нещодавно. Один власник в Україні, авто пригнане з Європи, страховки немає. Один ключ. Ціна даного автомобіля буде становити 7,5 тисяч доларів тільки на майданчику AutoPOINT. І давайте перейдемо до комплектації та салону автомобіля. По салончику у нас текстиль в гарному стані, доглянутий, повний електропакет, центральний замок, регулювання та підігрів зеркал заднього огляду, перемикачі світла, присутній круїз-контроль, пробігу на даному автомобілі 191 тисяча кілометрів. Встановлена вже ось така мультимедіа з підключенням Bluetooth, а також інформацію про автомобіль ми можемо на ній дізнатися. Обдув лобового, електропідігрів заднього скла, кондиціонер працює добре. Коробка у нас механіка на 6 передач, відключення СР датчика, а також датчику тиску в шинах. І, друзі, давайте перейдемо до задньої частини салону. Присутні айсофікси, також текстильні сидіння в гарному стані. І багажничок. Багажник тут доволі непоганий, враховуючи те, що автомобіль у нас в кузові хетчбеку. Присутня поличка, під полом багажника у нас знаходиться інструмент, а також докатне колесо. Автомобіль в гарному стані, по ходовій нарікань немає, двигун працює рівно та тихенько. Тож, якщо вам також сподобався даний автомобіль, запрошуємо за оглядом та тест-драйвом до нас на майданчик AutoPOINT. Знаходимось в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19.